Майже 400 тисяч гривень за народження дитини. У парламенті зареєстрували законопроект про підвищення виплат матерям. Причиною стала рекордно низька народжуваність. І виплати востаннє переглядали 10 років тому. Чи допоможе це збільшити народжуваність і де братимуть гроші?
Маю двох донечок чудових. Старшу звуть Ніколь, їй 3,6, молодша Мішель, їй 1,8.
Вікторія Кравченко підраховує приблизний бюджет одного комплекту одягу на Мішель.
Одягнути дитину навіть зараз на весну, я вже мовчу про зиму, тому що там комбінезони лише коштують 4-5 тисяч. Жилетка і костюмчик разом коштували гривень вже 900, плюс взуття, звичайно, береш якісне, тому що діти бігають, вони завжди в русі. Взуття, здається, близько 2000.
Вікторія, як і решта батьків в Україні, отримує виплати по догляду за дитиною. На сьогодні державна допомога становить 41 тисячу 280 гривень. Одноразово виплачують понад 10 тисяч, решта протягом наступних 36 місяців рівними частинами. Тобто щомісяця по 860 гривень. Йдемо у найближчий супермаркет із Вікторією, аби перевірити, на що вистачає цих коштів. Спочатку, каже жінка, найнеобхідніше – підгузки.
Зараз важимо 9 кілограм, тут 38 штук в пачці, це буквально на 9-10 днів. Ось вартість – 969 гривень, а виплачують 860.
Підгузки не беремо, збираємо продуктовий кошик. Вікторія купує дитячу кашу, печиво, йогурти, молоко, фрукти, хліб та куряче філе.
1080 гривень вийшов у нас продуктовий набір на декілька днів. Немає слів. Одні емоції.
Державні виплати по догляду за дитиною востаннє переглядалися 10 років тому, каже народна депутатка Марія Мезенцева.
Економічні показники також дуже змінилися з 2014 року. Ну, як мінімум, якщо ми робимо прив'язку, наприклад, до прожиткового мінімуму або курсу долара, прожитковий мінімум зріс, курс долара, ну, тобто девальвація гривні відбулася, курс долара також зріс.
Народна депутатка разом із колегами зареєструвала у парламенті новий законопроект, де пропонують прив'язати розмір виплат по догляду за дитиною до прожиткового мінімуму на момент появи дитини на світ. Сума зросте у 10 разів. При народженні першої дитини депутати планують виплатити 150 прожиткових мінімумів. Це на сьогодні більше 380 тисяч гривень. За другу дитину – 100 прожиткових мінімумів. Це більше 250 тисяч гривень. І за третю та кожну наступну 50 прожиткових мінімумів. І це майже 130 тисяч гривень. Одразу після народження держава виплатить 20 прожиткових мінімумів, тобто понад 51 тисячу гривень. Решту розділять на 3 роки рівними платежами.
За словами народної депутатки Лариси Білозір, яка є співавтором законопроекту, збільшення виплат – це інвестиція в українську економіку.
В Україні мінімум потрібно батькам потратити мінімум 80 тисяч доларів. Це і садочки, і університети, і гуртки, і харчування, і медицина. Тобто це все вкупі величезні кошти. І насправді від цього, якщо перейти на економічну мову, виграє перш за все держава. Тому що навіть ті кошти, які тратяться, ці витрати, вони йдуть в український бізнес, вони, скажімо так, економіку підтримують. А чи виграє і далі, вже коли дитина стає доросла, це майбутні наші лікарі, вчителі, науковці, енергетики, і вони вже формують ВВП.
Лариса Білозір пояснює, запропонований законопроект – це варіант швидкого рішення, як збільшити народжуваність в Україні. Загалом автори готові до дискусії та пошуку альтернативних стимулів, адже за останні 2 роки скоротилась не тільки народжуваність в Україні, а й молоді жінки разом із дітьми вимушено виїхали за кордон, каже співавторка законопроекту народна депутатка Софія Федина.
Я думаю, що це не менш потрібно збільшувати допомогу по народжуваності, не менш потрібно, ніж забезпечення Збройних сил України, тому що, зрештою, більшість, на мою думку, дітей, які зараз народжуються, це, зокрема, діти військовослужбовців.
Ініціативу депутатів у їхньому міністерстві вітають, каже заступник міністра фінансів України Роман Ярмоличев. І пояснює, де гроші братимуть. Нині, каже, внутрішній бюджет країни йде на оборону. Решта виплат – кошти міжнародних донорів. Будь-яке збільшення витрат – це спілкування з МВФ та Світовим банком. І їм потрібно довести, що саме це збільшення принесе користь та результат.
Якщо говорити про кошти, то це відверто, тобто в перший рік при тій народжуваності, яка була в 2023 році, то це близько 35 мільярдів гривень, які необхідно додати. А враховуючи, що з кожним роком ця сума, вона ж нестабільна, бо тому що народжуються нові дітки, та кількість залишається, народжуються нові, то вже 26-й рік нарахувалися близько 50 мільярдів гривень необхідно виділити, а 27-й рік це близько 70 мільярдів гривень до тих обсягів, які є в бюджеті.
За даними Міністерства юстиції, в Україні за 2023 рік народилося понад 187 тисяч немовлят. Це найменший показник за період незалежності держави. Загалом за останні 10 років народжуваність скоротилася на 40%. Тому, вважають автори законопроекту, документ стане додатковим стимулом народжувати. Ірина Віноградова, Сергій Дунда, Олексій Мовсесян. Суспільне. Новини.